Студіо. Два голкіпери в заявці сьогодні зі старту у воротах Ігор Брюханов, номер тридцятий, другий страж Богдан Закревський, тринадцятий номер. Данила Ворошилова, який заявлений без номеру, а також номера двадцять три, це Владислав. Якось тут Апстудіо в атаці, друзі, і забиває команда номінальних гостей свій перший гол у е, другій лізі, у тому дивізіоні, в яку Апстудіо піднімається після свого тріумфу в лізі третій. Сьогодні Апстудіо в другій лізі вже стартує, і ось перше взяття воріт у новому для себе Олександра Смирнова. Хто в нас відзначається? Сергій Гердов, шостий номер. Він переграє голкіпера футбольорів Олексія Троцюка. Тож, друзі, один таже забирає кіпер суперників і точне вкидання від Брюханова. Мирослав Коцаренко. Гердов і тут Базаров. Базаров, момент, гол від футбольорів. Євген Лобанов у штрафній зоні підставляє ногу, відправляє м'яча у ворота, друзі. Є взяття воріт від номінальних господарів, від футбольорів один один. Футбольори Апстудіо. Шаповалов одержить і його переведення ліворуч. Знову Петренко. Шаповалов. Шаповалов. Повз ближній кут м'яч проходить після до цих нових облич у складі колективу Олександра Смирнова, як вони сьогодні повпливають. Поки ж, друзі, опиняється ще один м'яч у сітці воріт Апстудіо. Шаповалов знову на ударній позиції. Ткачов. Ткачов, зміщення до центру. Володько. Володько до штрафної площі. Момент. І гол. Гол з меж карного майданчика. Забиває дев'ятка Суворов і паритет. Паритет знову побачимо ми з вами на табло. Наразі два два. Дмитро Суворов забив свій дебютний м'яч за Апстудіо у нашому змаганні.
Цибенко. Лобанов у штрафній зоні віддав на Цибенка, б'є граючий Базаров. Цибенко. Цибенко. Закидання в фінальну третину Базаров. Петренко. З лівої Петренко. Вражає ворота футбольорів. Сьомий номер Апстудіо. Іван Петренко, друзі, сімнадцята хвилина. Рахунок три два на користь номінальних гостей. Вадим Базаров у штрафній площі. М'яча спрямовано на кутовий. Розіграв стандарт Апстудіо. Володько прикладається із правої. Коцаренко на виході знову Троцюк. І тут Шаповалов забирає удар від Віталія Ш. Воскресенський. І момент за лічені секунди до перерви. Цибенко. три три, друзі. три три ми маємо за три секунди до завершення першого тайму. Фірмовий Цибенко у складі футбольорів у R-CUP. Перший тайм завершився і маємо наразі нічию. Воскресенський реагує Богдан Суворов. Омельчук. Омельчук. Суворов. Суворов. Гол. В ближній, в ближній кут. М'яч летить і Апстудіо знову попереду у цій зустрічі. Дмитро Суворов, від нього дубль. двадцять четверта хвилина. Заметушився дещо, схоже, кеп Апстудіо і відправив за бокову на користь суперників. А суперники, розігравши за бокової, відзначилися голом. двадцять шоста хвилина. Футбольори Апстудіо, друзі, чотири чотири. І забиває Дмитро Андрусенко, п'ятнадцятий номер.
Цибенко. І тут може бути момент. Цибенко зупиняє. Цибенко підкат від Олександра Смир. Омельчук. Петренко. Петренко. О, з лівої Петренко. Він заробив кутовий. З лету Цибенко простріл. Напрямку зараз отримує жовте світло одинадцятий номер Віталій Ткачов. Удар знову з головою на чужій половині Андрусенко. Його намагався задіювати Лобанов, але Омельчук вибігає встоє. Омельчук. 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 Ривок повз двадцять третього номера суперників. Він низом.
Boy, we gon' be alright. I just double my price. Yeah, I get love on sight. That's the only love I like. Now look at that.
Ця гра після хвилинної перерви. Ривок від Апстудіо від четвертого номера. Та все, він проходить свого опонента. Омельчук ударами. Знову грає Олексій Троцюк. Успішно. Відповідь. Пас у центр. Воскресенський гол! Футбольори! Андрусенко. Дмитро забиває. І п'ять чотири на користь підопічних Сергія Цибенка. В центрі Воскресенського рішення і в підсумку гольова передача Сергія Воскресенського на Дмитра Андрусенка. Це все про відпрацьовує. Буде відкладений фол для футбольорів, поки Шаповалов, Гердов, Коцаренко! Вихід, Коци... гол Коцаренко, друзі! Добиває м'яча Коцаренко в сітку. Мирослав. п'ять п'ять. І рівно хвилина чистого часу до завершення гри. п'ять п'ять. Футбольори Апстудіо. Мирослав Коцаренко. Сьогодні вже двічі він вражав ворота Олексія Троцюка. Зараз Троцюк протистоїть Суворов. Суворов не переграє. Удар від Гердова повз ворота дві секунди. Вкидання Цибенко, скидка і лунає фінальний свисток. Футбольори та Апстудіо грають між собою в результативну нічию. п'ять.